Вітаємо вас з купелі Святого Православ'я Києво-Печерської Лаври. Завтра Маковія. Це не пов'язано з свяченням маку, а це були старозаповітні святі, які зберегли віру, лишились вірними Богу і тодішній святій церкві. Сьогодні ми також освятили мед, призвали благодать Святого Духа, щоб через цей мед, через молитву церкви, вашу віру Господь посилав все, кожному, що необхідне, найпаче добре здоров'я, благословенний мир нашій многострадальній Україні, мир нашим людям, щоб небо стало світлим, мирним і кожен міг трудитися для слави Божої, тому що все, що ми звершуємо, повинні творити перед лицем Божим, тому що ми служимо Богу і людям. І ще раз, і ще раз, беріть мед, завтра буде освячення кожного, хто принесе, і ця благодать, яка дається через молитву Святого Духа, пускай немощная врачующий, оскудевающая восполняющий, і несе кожному мир і радість в дім, серце і в наше суспільство. Боже благословіння нехай хранить усіх вас зі святом.
Спасибо, Господи.
Спасибо, Господи. Чудово.